Зараз актуальна інформація і про те, що відбувається на фронті, і про обстріли, яких завдає Росія по території України. Зокрема, згадаємо останню масовану атаку шахедами і не тільки. Але деталі нам розповість військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов, який зараз приєднається до нас. І сподіваємося, що ми дізнаємося деталі того, яким чином, звідки і в яких кількостях та, власне, чим атакували нашу територію росіяни і що вони планують, наскільки можна, до речі, спрогнозувати їхні наступні обстріли території України.
Тож вночі та зранку 31 липня Росія атакувала Україну дронами камікадзе. Це була одна з наймасованіших атак шахедами. Я потім переглянув статистику. Попередній обстріл, згідно з даними, які наводили повітряні сили, там буквально було на кілька одиниць менше, але теж йшлося про 7 десятків з гаком безпілотних літальних апаратів, цих бойових безпілотників, якими Росія нас атакувала. Прикметною особливістю цієї атаки, точніше протидії їй, було те, що українські повітряні сили збили всі безпілотники. Дуже багато було повідомлень про уламки, які падали. Я моніторив соцмережі серед моїх знайомих, навіть кілька людей писало дослівно про падіння уламків на дахи. Не будемо уточнювати, в яких населених пунктах, хоча я думаю, що вже і в відкритих джерелах можна легко знайти цю інформацію, але не суть. Про всі нюанси цієї останньої атаки, їхнього відбиття та загалом про те, що відбувається у нас на фронті, чого чекати від наступних масованих обстрілів і коли, міркуємо з військовим експертом, полковником запасу ВМС ЗСУ Владиславом Селезньовим, який вже на зв'язку зі студією. Пане Владиславе, вітаємо щиро.
Доброго ранку.
Вітання вам, слава Україні.
Героям слава! Тож, що це все було, на вашу думку?
Я, на превеликий жаль, не почув питання, але, здається, ну, щодо контексту.
Ми говорили про останню масовану атаку, 8 десятків шахедів, які залетіли в Україну, які всі були збиті, але, здається, це був все-таки за кількістю наймасованіший обстріл, якщо я не помиляюсь.
Це дроновий терор, адже зверніть увагу, всі дрони летіли в бік Києва, по них працювали наші оборонці, оператори мобільних вогневих груп, які їх нищили. І я, до речі, звернув увагу, знаєте, на що? На те, що звук від цих дронів був дещо відмінний від шахедів. Бо звук шахедів, здається, вивчив кожен мешканець нашої країни. Це був дещо інший звук двигуна, звук пропелера. Можливо, і праві ті фахівці, які стверджують, що цього разу росіяни для здійснення масованої дронової атаки використовували більш дешеві варіанти дронів камікадзе. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що у ворога є чимало ресурсів, зокрема щодо виготовлення тих самих дронів, а отже, на нас попереду чекають ще нові дронові та ракетні атаки.
Щодо ось цих дешевших зразків, що про них відомо? От є назва гербера, так, вже в відкритих джерелах, і разом із тим також вказується, що вони, скажімо, розбавляють ось цю шеренгу шахедів, які летять, щоб і виснажити ППО, і виявити, ну і додати роботи. Але разом із тим, що відомо про них і що ми можемо зробити?
Вони менші за розмірами від Герані 136, Герані 131. Вони є більш дешевшими у виготовленні, тому що використовуються більш дешевші матеріали. Якщо за рахунок цього ворог може масштабувати обсяги виготовлення цих дронів, то відповідно ми матимемо клопіт. Бо коли той дрон знаходиться в повітрі, ми не знаємо, в якій модифікації він виготовлений. Чи то ударний дрон камікадзе, чи то розвідувальний дрон, чи, можливо, просто така собі тушка, яка має виконати ключову місію, створити максимальне навантаження на українську систему протиповітряної оборони. Цього разу ворог прорахувався. Він сподівався за рахунок масованої атаки перевантажити нашу систему протиповітряної оборони, але грамотно побудована мережа мобільних вогневих груп спромоглася і декілька цих атак ракет, самодронових відбити, причому відбити з максимальною ефективністю. Було знищено 89 дронів з усіх 89, які ворог відправив в бік нашої столиці. Але ми маємо розуміти, що у ворога на поготові є ще й ракети. Не дарма зараз в акваторії Азовського моря знаходиться кілька кораблів носії крилатих ракет типу «Калібр». Не дарма ворог підіймає в повітря свої стратегічні бомбардувальники.
А в Азовському морі хіба вони з'явилися, пане Владиславе? Здається, там їх не було, там тільки сушки зараз перебувають, наскільки я знаю, з останньої інформації.
Можливо, не в Азовському морі, можливо, в акваторії Чорного моря, да, ви праві, в акваторії Чорного моря два підводних човна класу «Варшавянка» і сумарний залп ракет, на борту яких складає 8 ракет морського базування типу «Калібр». Да, ви праві. Що ж стосується акваторії Азовського моря, то я би не став би повністю позбавлятися думки, що ворог не може використовувати цю акваторію для здійснення тих самих ракетних ударів. Так, ворог останнім часом більш обережно поводить себе, бо знає, що Україна має на озброєнні ракетні комплекси типу «Нептун», які неодноразово демонстрували свою ефективність, і нещодавні прильоти по території двох військових об'єктів на території Курської області є тому яскравим підтвердженням. Але тим не менш, акваторія Чорна, так само як і акваторія Азовського моря, є тими територіями, де і звідки ворог може здійснювати ракетні пуски тих самих калібрів. Тактико-технічні характеристики яких дозволяють літати на відстань до 2000 кілометрів, а вже вся територія України знаходиться в зоні ризику.
Я хотів би уточнити, спробувати у вас, пане Владиславе, ось таку річ. Я, дивлячись на логіку цієї атаки, бачачи ці кілька хвиль величезних дронових, які заходять на Україну, чесно кажучи, очікував, що слідом піде ракетна. І ракетоносії були виведені в акваторію. Я пам'ятаю, як попередні атаки відбувалися, що спочатку йшла величезна навала шахедів, вони перевантажували канальність ППО, і потім вже, так би мовити, слідом заходили крилаті ракети і кінжалами це все діло добивалося. На превеликий жаль, це де в чому була, наскільки я розумію, ефективна тактика. Цього разу це не було застосовано, при тому, що і тушки злетіли, і носії калібрів у морі були.
5000 кілометрів пролетіли.
Чому, що пішло не так?
А от тут ми з вами зануримось в теорію змов, в таку царину, де досить важко міркувати саме логіку тих вчинків, які реалізували російські окупанти цього разу. Звісно, кілька тушок здіймалося в повітря з летовища Оленя на території Мурманської області, виходили на рубежі ракетних пусків, але тих самих пусків не відбувалося. З чим це пов'язано? Можливо, в такий спосіб ворог намагається створити атмосферу паніки та хаосу на території нашої країни. Можливо, в такий спосіб ворог відпрацьовував певні елементи злагодженості та ставив на крило, як то кажуть, нових пілотів та інших членів російських екіпажів стратегічних бомбардувальників. Можливо, якісь інші міркування цього разу стали причиною нездійснення ракетних пусків. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти таке. Ворог має ресурси, ворог ставить собі за мету знищення України як держави, українства, як складової спільноти народів світу, в тому числі і за рахунок повного занурення нашої країни в блокаут, а отже, ракетні та дронові атаки будуть продовжуватися. Тим більше на тлі того, що зараз вже другу добу поспіль активно обговорюється питання вже постачання та прибуття на територію нашої країни винищувачів F-16. Певен в тому, що ворог найближчим часом буде знов намагатися атакувати нашу аеродромну інфраструктуру. Ну, зазвичай є кілька аеродромів, по яких зазвичай прилітає. Тому, скоріш за все, ми всі маємо бути напоготові. Чекати, що ось-ось ворог атакує нас дронами та ракетами, мабуть, що не варто. Треба жити буденне життя, але в будь-якому разі не нехтувати сигналами повітряної тривоги та виконувати визначений алгоритм.
Угу. І тепер про перебіг подій на фронті щодо наступальної операції росіян, і, зокрема, щодо ситуації на Донеччині, де вони концентрують сили, де перманентно, але мають успіхи. Що там відбувається зараз, чим обумовлюється і чого слід чекати далі?
Пекло на сході нашої держави триває. Звісно, найбільш пекельний напрямок – це Покровський, в районі Торецька тривають бойові сутички активні, Часів Яр постійно на слуху. Ворог знов намагається активізувати свої дії на Сіверському напрямку, безуспішно для себе. Зранку, продивляючись зведення від українського генерального штабу, спіймався на думці, що жодної тихої ділянки фронту немає де-факто. І навіть Ті ділянки, які зазвичай не є публічними та медійними підсвіченими, йдеться про територію Чернігівщини та нашої Сумщини, там так само ворог лізе своїми диверсійно-розвідувальними групами, здійснює мінометні та артилерійські обстріли нашого прикордоння.
Угу.
А отже, війна триває, і ворог шукає будь-які слабкі місця в нашій обороні, щоб туди влізти більш масштабними ресурсами для того, щоб розширювати плацдарми, щоб захоплювати чим більше української землі.
Щодо запорізького напрямку так само уточню, тому що з одного боку накопичували сили, потім був якийсь рух перекидання цих сил, тепер знову говорять про те, що там концентрація військ. Це для того, щоб так само і цей напрямок тримати під контролем, чи справді вони як перевалочний пункт використовують цю територію?
Тамтешній речник говорить про те, що ворог накопичив на півдні Запорізької області до 90 тисяч особового складу. Ну, в принципі, так воно і є. Угрупування російських військ Дніпр має саме таку кількість особового складу, досить потужну артилерійську та бронетанкову компоненту, а отже всі вони знаходяться на поготові. Так, вони час від часу намагаються атакувати, зокрема в районі Роботіна, в напрямку на Пологи, але стійка та непохитна оборона українських військ на цій ділянці фронту не дозволяє росіянам навіть сподіватися на певний успіх. Але це не значить, що вони повністю відмовляються від своїх планів щодо здійснення масштабного тиску на наших оборонців, що діють на півдні Запорізької області. Чому? Для того, щоб максимально розвантажити свої підрозділи, які діють на сході нашої держави. Адже ми з вами, в тому числі в ефірі Українського радіо, говорили, що ворог на літню наступальну кампанію, скоріш за все, зосередить свої зусилля, і де-факто так воно і сталося, для того, щоб взяти під контроль всю територію Луганщини та Донеччини, а допоміжними ділянками фронту для реалізації цієї місії у ворога буде північ Харківщини та північ Запорізької області. На Харківщині бої не вщухають, ну а на півдні Запорізької області ворог продовжує накопичувати ресурси, в тому числі використовуючи інфраструктуру морського порту в Маріуполі. Саме через нього триває поставка озброєння, військової техніки, інших вантажів військового значення для угрупування військ російської армії, що діє на півдні Запорізької області.
Пишуть таке: африканському корпусу, ймовірно, не вистачає поточних можливостей, щоб належним чином замінити операції ПВК «Вагнер», зокрема в Малі, оскільки елементи африканського корпусу нещодавно були розгорнуті в Україні, щоб допомогти російським наступальним зусиллям на півночі Харківської області. Тож, який зв'язок між Африкою і Україною в цьому випадку? І чого тут більше – пропаганди чи реальних бойових дій?
Ну, я думаю, що варто відчинити трохи шафу, де ми ховаємо власні скелети, і розповісти нашій аудиторії про таке. Десь 2011-2012 рік уряд України планував залучення українських миротворців для реалізації миротворчої місії на території цієї африканської країни. Тоді щось не склалося, але певні контакти, напрацювання ж все ж таки тоді відбулися. Те, що зараз на території Малі цілком ймовірно, що діють українські вовкулаки, представники Головного управління розвідки чи інших силових структур нашої країни. Я такий варіант не став виключати. Якщо Андрій Юсов, представник українського ГУРа, абсолютно чітко та недвозначно артикулює про те, що Україна дотична до знищення одного з загонів російських вагнерівців, то я думаю, що він має рацію, коли заявляє про таке. До того ж, ми пам'ятаємо, що і раніше ми чули звістки про те, що невідомі військовослужбовці, спецпризначенці нищили тих самих вагнерівців на території деяких африканських країн. І здається, що надто схожі дії, методи реалізації тих чи інших завдань на території африканських країн з діями наших спецпризначенців, наших вовкулаків. Звісно, що часто густо наші спецслужби не поспішають повідомляти про такі деталі, але закінчиться війна, я думаю, що історики, дослідники обов'язково ці речі дослідять, і ми на широкий загал дізнаємось, яку саме роль відігравали наші вовкулаки в питанні знищення військових злочинців. А ні для кого не є таємницею, що вагнерівці, поміж участю в бойових діях на території нашої країни, так само долучалися до виконання певних спеціальних задач на території африканських країн. І саме там їх знаходили наші вовкулаки для того, щоб реалізувати ключову місію, реалізувати місію притягнення до відповідальності за ті злочини, які вагнерівці вчиняли на території нашої країни.
Якщо ми згадали Африку, хочу згадати також Сирію. Коли диктатор Путін зустрічався з Башаром Асадом в Кремлі, через день головне управління розвідки завдало удару по російській базі в Сирії. В цьому контексті от кілька таких подій, які пов'язані з нашою зовнішньою розвідкою, зокрема, чому ці сили там застосовуються, адже хтось може сказати, в Україні тут є багато роботи. Чому це важливо, як взагалі от діють наші зовнішні розвідники на арені поза Україною?
Тому що певні процеси у світі пов'язані. І ті самі вагнерівці, які реалізовують бойові задачі на території Сирійської Арабської Республіки чи на територіях африканських країн, вони згодом можуть повернутися і брати участь в бойових діях на теренах нашої країни. Як, до прикладу, це робить так званий африканський корпус російської армії, ті самі вояки, їх там чисельність до 2000, які мали би з Далекого Сходу Російської Федерації відправитись для реалізації місії на африканському континенті, були змушені відправитись на північ Харківщини, бо саме таке рішення ухвалив російський генштаб. І звісно, що де б ці військові злочинці не знаходились, їх важливо знищити. Саме тому наші вовкулаки, наші розвідники шукають цих вагнерівців, представників африканського корпусу по всьому світу, для того, щоб довести для них хибність їх вибору. І часто густо це дається в знаки.
І хочеться трошки встигнути ще поговорити про технології. Гонка озброєнь, зокрема озброєнь дронових, із нашим ворогом відбувається. От, наприклад, є заява заступника головнокомандувача Збройних сил України Андрія Лебеденка, зроблена ним під час конференції в рамках хакатону Precision. Безпілотні системи на полі бою вже переважають за ефективністю класичні види зброї, включно з артилерією, сказав він. Про це Генеральний штаб Збройних сил повідомляє у Фейсбук. Однак є ситуації на полі бою, коли без класики все ж не обійтись. І я пам'ятаю і наші з вами розмови в ефірі Українського радіо раніше, і з іншими експертами, коли ми говорили про те, що попри важливість очевидну дронової складової, ця війна все ще залишається класичною війною артилерії. Чи вже ні?
Ні. На превеликий жаль, як для нас, ми не маємо таких можливостей в промислових масштабах виготовляти достатню кількість артилерійських боєприпасів. І активне використання дронів певною мірою є вимушеною позицією. Бо коли нам бракує артилерійських боєприпасів, то, відповідно, ми змушені використовувати інші засоби вогневого впливу на ворога. Але для кожного типу озброєння є визначені бойові завдання. Буквально один приклад. Вчора в мережі інтернет ширилось відео, коли колона з російських вояків до 30 осіб такою довгою стрічкою витягнули вздовж однієї з посадок. Голову цієї колони українські сили оборони вразили FPV дроном. Здається, після вибуху впали на землю чи один, чи два російських військовослужбовців. Якби цю колону накрили касетним боєприпасом 155-го калібру, я думаю, що вся та колона лягла. Але після першого вибуху росіяни розбіглися, поховалися в посадках, ну і далі до справи взялись наші мінометники, які почали поступово перемілювати ворожих солдат, змішувати з українською землею. Я до чого веду? Кожна місія визначає, який тип озброєння, техніки треба використати для максимально ефективної, раціонально, в раціональному сенсі цієї місії. Тому тут ми маємо розуміти, артилерія залишається ключовим елементом, який знищує ворога. Ми з вами неодноразово називали цифру 90%. Саме такий обсяг знищених ворожих сил та засобів припадає на діяльність наших гармашів та наших ракетників. Тому я не думаю, що FPV-дрони спроможні в найближчій перспективі повністю замінити артилерійські боєприпаси. Ну, хоча б тому, що потужність артилерії набагато більша і масштабніша за можливості дронів, зокрема FPV.
Хочу запитати за нагоди також в контексті продовження теми безпілотників. З 1 вересня Китай посилює контроль за експортом дронів через, мовляв, заповзяту увагу Сполучених Штатів та союзників. І, зокрема, йдеться про те, що КНР включить до чорного списку високоточне вимірювальне обладнання і змінить стандарти для деяких компонентів дронів. Пояснюється тим, що не хочуть, щоб використовувалися цивільні дрони у немирних цілях. Чи матимемо ми в цьому зв'язку проблему і чи не означатиме це, що росіяни матимуть і далі доступ до китайського ринку дронів?
Я думаю, що китайці досить обережно поводяться на світових ринках і дуже переймаються через те, що їх звинувачують, що вони є певною мірою спонсорами російської армії. Це, безумовно, дратує військово-політичне керівництво Китайської Народної Республіки, і вони намагаються уникати таких вислівів і роблять все можливе для реалізації варіацій щодо непостачання тих компонентів, які можуть або мати подвійне використання, тобто як цивільне, так і військове, або шукають можливості робити це не так публічно. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що чимало компонентів для наших дронів ми отримуємо від Китайської Народної Республіки. Але ми маємо розуміти, що чим далі, тим більше масштабується виготовлення вітчизняних проєктів. Ми пам'ятаємо, що близько 200 компаній в Україні задіяно в виготовленні різних типів дронів. А отже, промислове виробництво на території нашої країни зростає, і тут полягає питання в наявності певної елементної бази, певних чіпів, контролерів, інших складових, які є визначальними при створенні особливо таких ефективних високоточних ударних дронів камікадзе. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що світ великий, а крім промислових потужностей та можливостей Китайської Народної Республіки, є ще ряд країн у світі, які так само спроможні виготовляти ті самі елементи. Я сподіваюся, що наші виробники, наші постачальники знайдуть шляхи, можливості, джерела для поставок всіх тих необхідних елементів, які поки що дозволяють нам бути попереду російської окупаційної армії. Про це в тому числі розповідають на російських Z-пабліках. Масштаби виготовлення дронів на території нашої країни більше, ніж в Російській Федерації. І, до речі, нещодавно вислів тамтешнього міністра оборони Білоусова, мовляв, росіяни починають виготовляти до 4 тисяч дронів на добу. Здається, міністр, який розповідає, помилятися можна, брехати не можна. Здається, що він забув про цю тезу, яку він поширював активно.
Угу.
Дякую за цю розмову. Тут хочеться ще нагадати, що свого часу велику першу інтегральну мікросхему було виготовлено і винайдено взагалі на території України. Хоча, можливо, дарма я про це згадую, а можливо і ні. Поміркуємо про це якось іншим разом. Військовий експерт, полковник запасу ВМС Збройних сил України Владислав Селезньов був з нами.